Добро ТСП. Перебувати нескомплі. А ви хто? Старший солдат Бондрило. Показуйте. Так. Ну і що? Повіщення, чи прибуватимесь кому? А ви яке маєте відношення? Поле має відношення. Показуйте. Хлопці з такими відношеннями, ну цю бої точно не побудемо. Виходить, не будемо, виходить. Оповіщення. Так, я скажу, ми проводимо оповіщення. Так, ми не забираємо, так, ніж так, ніж так, ну. Смішні. Ну, оповіщення. Оповістили мене? Ну, я спрошу, Оповістимо, коли <рай> пов'язку. Хочете мені виписати пов'язку? Ну, я знаю, ми поки цікавимося, ви перебуваєте на... Давайте речі. мені пов'язку. Будь ласка. Давайте. Пишіть. Пишіть мені пов'язку. Можливо, ви служите, блин. Яка різниця? Пишіть мені повістку. Пацани. Ви там були? Так. Да. Всі. Всі були. То ви за це воюєте? За що ми воюємо? Ми не за це воюємо. Ви, воює. ви, ви, ви цього добиваєтеся? Чого ми добиваємося? Ну, ти мені зараз... Хоч... Хлопці, хлопці без ротації вже рік сидять. Нема ким поміняти. Так. Так. Вони, ж, вони теж хочуть перебувати. Так. А ви Конституцію читали? Що? Конституцію хто з вас читав? Що там написано, що не повинні захищати свою країну. Та повинні. Ви своє відношення до мобілізації мені поясніть. Повинні. Всі повинні. Чого у нас нема воєнного стану? чого в нас немає воєнкоматів нема як немов свої пацани немає по конституції немає У стан є чогось ми ТЦК яке Єсь має відношення чого немає воєнних комендатур чого чого немає у вас посвідчення посадової особи ні в одного що вам за хуйню видали Чого у вас? Чого ми пішли в перший день, ми не питали, блин. про Конституцію. Стоп стоп, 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 стоп. Про це потім. Не про Пі... гроші, не про що ми не вирішили. Пізніше питали. поговоримо про це. А, бачу, немає про що договорити. Ну так ви мені не можете нічого пред'явити. Та ні, я нічого нічого пред'являю! Ви розумієте, пред ви, ви, ви що оце підробка документів. Я що підроблю. Ну Ви мені хочете по повістку видати? Ну так. Да. Щоб, ну, ви, я... щоб ви прийшли в військкомат, стали на облік, пройшли медичну комісію. Ви, Я та визначить припадку. Ви, ви, ви особисто яке маєте відношення, щоб мені щось вручати? Ви суть влавлюєте? Це не поліція, ми, ми так далеко не запливемо, блядь в цій країні. Захисники. Ну, да, захисники такі, блядь, добре. Ну так, так чого ви? Раз і поїхали. А що мені з тобою стоять общатися? Ну так ви лоха шукаєте. Дику, нахуй, лоха, блядь. Ну от, от тобі мобілізація, ви ж не можете нічого. А, ну забирайте Рома. мене. Тікток войскає, блять, знімаєш там. В Тікток войска, я 24-го в 7 часов ранку вже воїнкоматі був. Я блядь. теж, І блядь. я щось не хожу і не виєбуюся, і до військових не вийобуюся. І знаєш що воно таке, блять, і чим оно пахне. І Ді я зіснуть ротацію, блять. І я знаю, чим воно пахне. Ну, повірте. А ти не знаєш. Ага, блядь. Да. ти просто...